Продовжую далі. Перервалося відео. Гілочка зачепилася за екран телефону. І він бігом змінився. Змінив свій статус, так би мовити. Так, ну ось тут я посадила бузину сюди сьогодні, тільки що ось висадила, щоб вона тут, ну, якось трошечки, щоб розвиднилося. Вона така ось варієгатна форма в неї. Ось я хочу, щоб вона тут трошечки біленького довдала. Хоча в мене там ось молочай оцей цвіте. Ну, його ж не буде скоро, а бузина ще буде стояти ще з місяць. Буде стояти. Так, це моя модрина ще жива. Скоро я її посаджу. Ще цвіте моя гортензія грандіфлора. Це, ой, деревовидна гортензія. Здається, я спасла оцей кипарисовик. Ось він почав здихати у мене там. Я його бігом пересадила. Здається, я його врятувала. Не знаю. Ще подивлюся. Там зелене пішло. Ось який стоїть. Розкопала там два хруща. Ой, два черв'яка хруща сиділо. Жерло його. Ну, я надіюсь, вони вже нажерлися. Це дійрвіла потічкова, чи як вона, струмкова. О. Потічок, струмочок, це ж одне й те ж саме. О, зламала гілочку, коли тягнула. Це ялівець мій. Він лежачий, а я його поставила на попа. Я люблю робити так, як я хочу, як мені подобається. Будлея ще цвіте біла. Це невисока, там у мене була синя, вона висока, а це біла. Та більше двох метрів. А ця, я маю надію, не буде така висока. Півонії вже, мабуть, треба стригти. Так, це я прикрила свої рододендрони. Горять нещадно. Ось витоптали, як мій газончик. Оці ось собакуни. Песи мої витоптали. Навіть Сем і той горить. Гляньте, який він стоїть. Прямо шелестить, аж хрустить листя.
Вейгела ще цвіте моя, вейгела ще довго буде цвісти. Бруньок багато. Ця гортензія цвіте. Уже останні, мабуть, подихи в неї. Оця квітка в мене, боже, як вона пахне. Я не знаю, що це таке. Я не пам'ятаю, я його сіяла чи не сіяла. Я багато сіяла, і котовники, і душиці, і... Ой, ну різні оці пахучі трави. Я люблю, обожнюю такі трави пахучі. Рудбекію пересадила з городу, а вона щось не хоче. Троянду пересадила також недавно. На тій неділі, так мені захотілося. Це гортензію я прикриваю, горить. Все горить. Хоч і поливаю, а воно все горить. Ось яка вона стоїть, бідолашка. І ще й цвісти буде, ну треба тобі. Ще сюди дерево, мабуть, треба посадити, щоб воно не горіло. Що робиться? Листя півонії як згоріло, і ось згоріла шапочка. І ще ось буде гілочка цвісти, ще одна. А тут поїли слизнюки, доїдають. Капуста моя ще жива. Ще жива капуста. Ось такий злак у мене тут. Там воду я поставила, щоб трошечки вологи додати. Це моя ще одна декоративна капуста. Не знаю, встигне чи ні. Я пізно її посіяла в середині. В середині літа я її посіяла. А в якому місяці не, не пам'ятаю. Десь з місяць назад. У мене ще тут один ялівець, ось ірис цей надо, треба викопати. А, ну і ось моя знаменита хатка. Ну, хатка не для мене, а хто поселиться, то і буде там жити. Так, ну все, здається, поки що все. Піду зі своїми песами. Гранати в мене висять іще. Ось вони, мої гранати. Приготувалася для дощу, щоб збирати дощ. Та який там дощ? В майбутньому не буде дощу, мабуть. Там прикриті мої ялівці. Ой, кипарисовики. Два кипарисовика прикрила. Ну, ось на трояндах я і завершу це відео.